Хто міг би б тоді подумати, що від нашого з вами сусіда не одної людини, однієї людини загине стільки наших з вами співгромадян, мирних громадян, дітей, жінок, пенсіонерів. Слава Україні!
Героям слава!
Ми вважаємо, що боротьба з тероризмом сьогодні набуває актуальності у всьому світі, а у нас тим більше, тому що на сьогоднішній день, на жаль, наш колишній брат Росія робить все від неї залежне і незалежне, щоб в Україні відбувалися терористичні акти. Такий відбувся у Волновасі. Ми співчуваємо сім'ям загиблих і тому вийшли на цей, на цю акцію, мирну акцію.
Якщо Україна не переможе, значить, залишиться такою ж, як була.
Ми хочемо миру. Ми готові боротися за мир. І ми просимо Бога допомогти нам у цьому.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Наша правда п'яна спить. Ні, не допустимо цього. І на закінчення виступу я дякую, хто прийшов сьогодні сюди. Я дякую Богові.
Він означає, що я вийшов, щоб підтримати наш народ і весь світ <clears throat> в боротьбі з тероризмом, в боротьбі з ідолом, з тим, з, з, з нелюдем, з Путіним, який затіяв війну, щоб підтримати наших хлопців, які воюють на Сході з агресором. Тому я вийшов. І тому я Волноваха.